На Полтавщині СБУ викрила протиправну діяльність фельдшера спеціалізованої туберкульозної лікарні при виправній колонії управління Державної пенітенціарної служби України в Полтавській області. Підозрюваний постачав наркотики на територію закладу. Співробітники Служби безпеки України спільно з працівниками відділу внутрішньої безпеки пенітенціарної служби та слідчими обласної прокуратури затримали працівника виправної установи під час спроби пронести наркотичні засоби до колонії. Серед особистих речей медичного працівника правоохоронці виявили у пачці з-під цигарок суміш, зовні схожу на канабіс, та пігулки із вмістом психотропу. Вилучені речовини направлено на експертизу. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, а саме незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. 7 квітня за рішенням суду йому обрано запобіжний захід – утримання під вартою терміном на 2 місяці. Триває слідство.